Всім доброї пори доби. Роблю дверцята до котла. Хочу показати як. Ось це у нас вже вложений фольгований утеплювач. Опа. Ось так. Ай. Ось такий. Це він у нас вкладається в дверцята таким чином. І зараз будемо приварювати до дверцят. Це лежать заготовочки. Це вже одні. Ось зробив. Вже приварено. Ось сюди буде ставитися ущільнювальний шнур. Це всі заготовочки лежать на котлі, кожна на своєму місці. І ось такий ущільнювач буде ставитися. Розмір його п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну, це ручки отримали на інші котли. Треба робити. Тут метал лежить, все розкидано. Це утеплювач. Ну, а це наш котлик стоїть. Так що роботу продовжуємо. Ось такий вигляд у нас має котлик. І ось такі у нас виходять дверцята. Так що все буде. Повинно бути добре. Зараз закінчимо, чи сьогодні закінчу всі дверцята, поваривши кріплення під обшивочку. Це ще зачистити треба, все поварили. Так що все у нас зараз зачиститься, підчиститься і все буде добре. Ось такий у нас котел. Уже стоїть на піддоні, низ підфарбували. Закінчимо все остальне, фарбуватися вже буде на піддоні. Закріплені брусочки.
Будемо продовжувати працювати. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Можливо, хтось буде мати якусь корисну інформацію. Ну, то наша котельня. Чи моя точніше. Ось цих дрів хватає на три дні. Розмір я вже десь показував. Можна ще раз подивитися. Дровцята у нас довжиною тридцять три — тридцять чотири сантиметри. І ось така кучка, щоб було видно скільки, якщо зацепить, беремо ось там. І тут у нас закінчується, ну, грубо говоря, сімдесят сантиметрів. І висота у нас пів метра. Так що можна порахувати, скільки йде дрів на цю опалювальну площу. Ось такої кучі хватає на три дні. Опалювальна площа загальна два поверхи. Там другий поверх ще недороблений. Майстерня п'ять і вісім на вісім і шість. І оце рахуйте, два поверхи опалює. Бак на шістсот вісімдесят, ну, грубо сімсот літрів. І ось стільки дрів хватає на цю всю площу на три дні. Ну, це таке. Так що ось такий у нас буде котел. Так ми робимо дверцята. Їде на Івано-Франківщину. Вже люди чекають. Треба пофарбувати, з понеділка буде відправити. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте. Все буде Україна. Слава Україні!